Всім привіт! Сьогодні я буду розбирати двигун R сто дев'яносто п'ять. Нагадую, тріснув блок. Привіз мені його мій друг Віталій, відео я вам показував. Як бачите, масло я вже злив. Зараз зніму електростартер, бак та радіатор. Так, зняв, все по ящикам розложив, болти, все до кучі, щоб потім, коли буду збирати, все було на своєму місці. Давайте зараз подивимося тріщину, яка з'явилася на блоці. Так, ось вона тут починається, дивіться. Камера, я думаю, вам передасть і ви побачите. Так, іде вона, іде, іде, проходить вверх і також повертає ще й вниз. Як бачимо, якби Віталій ще, мабуть, пару раз газанув, то колінвал та маховик біг би поперед трактора. Вчасно помітив. Далі я відкручую кришку сапуна, кріплення електростартера, потім трубку високого тиску, також все я, як бачите, заматую плівку, ну і далі саму головку. Відкрутив сапун і слухаємо, чи є посторонні звуки. Наче все в нормі, тільки чутно, як працюють самі шестерні. Так, ну а спереду давайте подивимося на гільзу. А тут це просто капець. Зараз трішки вам світло дам. Дивіться, дві канавки глибиною в один міліметр. Да, жесть. Як бачите, тепер не тільки блок, а ще й група потрібна. Як то кажуть, тільки зачепись. В коментарях мене підписник просив заміряти хід поршня, но в мене тільки рулетка є. Ну дивіться, десь дев'яносто шість, мабуть. Ну плюс-мінус, точно я її не поміряю. Відкрутив я шатун, зняв головку і дивіться причину. Ось вона причина. Кільце, яке повинно тримати палець, воно просто вийшло. Ну, мені так здається, що його ще в Китаї не поставили на місце. Тобто в канавку. Мабуть, воно так і працювало з нов'я. Давайте вкладиші подивимося. Та ж сама ситуація, все печально. Вкладиш верхній виїло. Е, зараз я сфокусую камеру вам, щоб ви побачили. Ну ось так. Обдивився колінвал, наче в нормі. Це вже хорошо. Подивіться, як з'їло стопорне кільце, наполовину стерло. Ну а сам, сам поршень наче нічого. Трішечки там є, невеличкі такі ямки, але нічого. Давайте зараз подивимося головку. Форсунку я закрив, все від пилі, тому що потім будуть проблеми. Так, ну головка також наче в нормі, але я налью керосина на ці клапана і на сутки залишу. Продовжуємо розборку, знімаємо кришку і будемо доставати колінвал та шестерні.
Зараз знімаємо колінвал, відкручуємо всі болти на кришки зі сторони маховика. Ось таким чином. Далі відкручуємо балансіри, два штуки. Я їх поклав в ящик в різні сторони і збирати буду так, як вони і стояли на колінвалі. З правої сторони на колінвалі є регулятор обертів. Ми тут фіксуємо, який у нас зазор стоїть. А зазор у нас стоїть, я вже міряв, сім міліметрів. Відкручуємо два болти, ось один і з другого боку другий. Також треба зняти топливний насос та планку газу. На колінвалі встановлено дві шестерні, знімаємо їх. Перша і друга. І фіксуємо, як вони були. Так, все, дістали колінвал і дивіться, з правої сторони стоїть роликовий підшипник. Підшипник тримає фіксатор, дивіться, його треба зняти. Ось так він встановлюється. І потім молоточком збиваємо сам корпус підшипника. Далі у нас йде вал-балансір, на ньому також є шестерня. Знімаємо її. Далі у нас йде шпонка і втулка, поки ми її залишимо. Наступний вал розпредвала. Відкручуємо гайку, знімаємо шестерню. Далі йде у нас кулачок, який натискає на плунжер. Після нього достаємо велику шестерню. Фіксується розпредвал болтом на вісім і також вал-балансір болт на вісім. Як бачимо, щоб достати вал балансира, треба сйомником зняти підшипник, а потім він легко дістається. Зараз треба зняти другу частину підшипника, який тримає колінвал. Зараз прогрію та буду пробувати.
Так, є, давайте подивимося номер підшипника, можливо, комусь знадобиться. Так, зараз фокусую. Залишається зняти масляний насос, відкручуємо болта, а з цієї сторони він тримає маслозаборник. Ну, я вже показувати не буду, розберетеся. Дістаємо штовхачі штанг, їх тут два штуки. Так, один і другий. Так, це все піде на новий блок. Дістаємо гільзу, я її вже вибив. Резинові манжети в нормі, ну а всередині, уви. Все погано. Двигун напрацював шістдесят мотогодин і зазор кілець нуль двадцять п'ять в нормі. Так, ну що, друзі, на цьому поки що все. Заказуємо запчастини, чекаємо і будемо збирати двигун. Ну а поки є час, підемо поливати картоплю, так як дощів у нас немає. Всім дякую за перегляд, всім мирного неба, пока.